Збройні сили України просуваються вперед на Сватівському та Кремінському напрямках. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Утім, наступ сповільнений та важчий, адже Росія постійно підтягує туди нові резерви, не рахуючись із втратами. Також вони безперервно атакують та обстрілюють Білогорівку, але ЗСУ покращили там свої позиції і міцно тримаються. До слова, обстріли ворога максимально хаотичні. За словами Сергія Гайдая, у селі Новоселівське не залишилося жодної вцілілої будівлі, а останню місцеву жительку днями вбив російський снайпер. Окупанти потужно гатять і по Невському. Село також розбите вщент, але там досі лишаються більше сотні мирних жителів. За минулу добу внаслідок ворожого обстрілу там загинули двоє цивільних. За останні 4 дні російські війська тактично просунулися до міста Соледар на Донбасі. За даними британської розвідки, окупанти ймовірно контролюють більшу частину населеного пункту. Соледар знаходиться за 10 кілометрів на північ від Бахмута. Окупанти роблять це для того, щоб обійти Бахмут з півночі та порушити українські лінії зв'язку. Про те, що ситуація у Соледарі важка, раніше повідомляла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, ворог провів перегрупування, відновив втрати, перекинув додатково штурмові загони і розпочав потужний штурм. Росіяни наступають по трупах своїх же солдатів, масово застосовують артилерію, систему залпового вогню та міномети. Окупанти також посилили тиск на Бахмут, але навряд чи зможуть оточити його найближчим часом, оскільки українські сили утримують стабільні оборонні рубежі в глибині та контролюють шляхи постачання. Московити продовжують бити по цивільних. Уночі знову обстріляли Краматорськ. Влучили у проїжджу частину та автомобіль з людьми. Двоє осіб, які перебували в авто, загинули. Неспокійно і на півдні України. Там російські війська вдарили по Очакову на Миколаївщині. Внаслідок цього отримали поранення 15 людей, серед них дворічна дитина. Ворог бив по місцевій лікарні, проте на її території ніхто не постраждав. Сама будівля пошкоджена. Тим часом наші медики творять чудеса. У командуванні медичних сил ЗСУ повідомили, що лікарі видалили нерозірвану гранату з тіла пораненого військового. Цю операцію провів генерал-майор Андрій Верба. Вона проходила без електрокоагуляції через ризик вибуху боєприпасу. Гранату видаляли у присутності двох саперів, які страхували безпеку медичного персоналу. Вона пройшла успішно, пораненого відправили на подальшу реабілітацію. Ну а п'яні росіяни палять інших росіян. Офіцери армії РФ підпалили наметовий табір з мобілізованими в Оренбурзькій області. Пожежа почалася в навчальній частині наметового табору. Ймовірними винуватцями назвали офіцерів у стані алкогольного сп'яніння. Як сказали самі мобілізовані, пожежна машина, яка чергувала в частині, нібито виявилася несправною. Тож окупантам довелося чекати на місцевих рятувальників. Також стало відомо, що на російському аеродромі «Енгельс-2» зменшилася кількість боєздатних літаків та з'явилися захисні бар'єри. Супутникові знімки за 7 січня свідчать про зменшення кількості боєздатних бомбардувальників на аеродромі в Саратовській області. Усього їх залишилося 6 – 4 Ту-95 та 2 Ту-160. У порівнянні зі знімками за 6 грудня таких бортів було близько двох десятків. Саме бомбардувальники такого типу Росія активно залучає для запусків ракет по Україні.